Називаємо їх Пасхою, дуже часто свято Пасхи асоціюється з Пасхою, з Пасочкою, і часто дітки так і можуть сприймати. Якщо Пасха або Пасха, інколи так називають в народі назву нинішнього свята Великодня, то значить Пасочку випікаємо, і от вона, Пасха на дворі, Пасха освячуємо, Пасха на столі. Так от, слово Пасха давньоєврейського походження, воно означає проходження. Називаємо ми так цей праздник на знак того, що в свій час ангел смерті минув іудейські оселі, проминув їх тоді, коли євреї готувалися виходити з єгипетського полону. А ми ж, православні християни, представники нового Ізраїля, ми, ті люди, які укріплені новозавітною благодаттю, через Пасху, через Воскресіння Христа, позбавлені вічної смерті і дароване нам вічне життя. І Христос є нашою Пасхою. Тому просто в нашій мові співзвучні назви празника Пасхи і традиційних наших хлібних таких страв, хлібних виробів, які ми називаємо пасками. Ну і що стосується освячення м'ясних і інших скоромних страв, то вони не мають якогось магічного значення. Просто церква дає благословення після посту, розговляючись, вкушати те, що в піст ми не повинні були їсти. Хоча треба пам'ятати слова блаженнішого митрополита Володимира, в Бозі спочилого предстоятеля Української православної церкви нашої. До речі, сьогодні ми відзначаємо першу Пасху без митрополита Володимира і першу Пасху з новим предстоятелем блаженнішим митрополитом Київським та всієї України Онуфрієм. І от владика блаженніший Володимир говорив, що в піст найголовніше не їсти одне одного. О, дай Боже, щоб ми це і в піст не робили, не їли одне одного, і тоді, коли розговляємося, дай нам Боже не їсти одне одного. Дякуємо всім за святі молитви, всіх вітаємо зі святом Великодня. Можна буде тепер виходити на двір, де молитву нашу ми будемо продовжувати, звершуючи традиційне освячення. Сьогодні ввечері, десь о п'ятій годині, ми будемо відправляти пасхальну вечірню. Завтра, тринадцятого квітня, понеділок, другий день свята Пасхи, в нашому Макарівському районі, в нашому Бишівському благочинні буде звершено урочисту святу Божественну літургію архієрейським чином. Очолить службу Божу єпископ Макарівський Іларій. Служба буде відбуватися в селі Чорногородка. Всі ми запрошені завтра на службу в Чорногородку, і завтра ж там будуть вітати з сорокаліттям настоятеля Чорногородської парафії священноінока отця Іоакіма. Планується хресний хід навколо храму завтра в Чорногородці, хресний хід по селу, який очолить єпископ Іларій, і буде звершуватися освячення Христа, який спорудили в ці передпасхальні дні На в'їзді в село. Кожного дня в наших храмах Лішні, Осикові, Мостищі ми будемо звершувати богослужіння за пасхальним чином. сімнадцятого числа ми відзначаємо свято на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело. Традиційно ми відправляємо службу Божу в нашому Лішнянському храмі цього дня в свято Живоносне джерело, а потім рушаємо хресним ходом на джерельця, які знаходяться в лісі на Добківщині. І цього ж дня до нас приїде багато гостей, приїдуть ті люди, які відвідали вже сусідню Білорусь, які будуть зустрічатися в Києві із предстоятелем Української православної церкви митрополитом Онуфрієм, і будуть також в Іонівському монастирі на так званій молодіжці, яка проводиться в цій обителі. І от гості, молодь з різних країн світу буде у нас сімнадцятого числа, і ми будемо з ними спілкуватися. Ну і також дозвольте нагадати, що і про це ми зазначили в тих пасхальних листівочок, листівочках, які всі будуть отримувати, що в понеділок о п'ятнадцятій годині у нас буде відбуватися на парафії в аудиторії нашого православного духовно-просвітницького соціального центру «Ковчег», тут у нас в аудиторії, майстер-клас з писанкарства, так? Буде його проводити духовне чадо архімандрита Амвросія Макара, батюшка, який служить у Милані, Катерина Пінчук. Будь ласка, всі бажаючі зможуть підходити. І так, як сьогодні всі дітки отримали гостинчики, привезені з Швейцарії, дітки, які причастилися святих Христових тайн, так і на понеділок ми для дітей готуємо особливі подарунки. Дякуємо всім за молитви. Спасився Христос, ще раз всіх зі святом. Ну і радісно також сповістити, що наші хористи будуть сімнадцятого числа виїжджати в Київ в галерею Соборна, де будуть виконувати пасхальні пісноспіви. В суботу ми будемо відправляти літургію в Мостище, буде рання там служба звершуватися, будемо дробити артос, освячений сьогодні в цю всесвітлу і всерадісну пасхальну ніч. І в суботу, і в неділю традиційно ми будемо зустрічатися на кладовищах, де будемо відправляти заупокійні богослужіння. Ще раз всіх зі святом, радості всім пасхальної, бажаємо всім радості цій завжди перебувати і бажаємо всім бути пасхальними християнами. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Співом тропаря Святої Пасхи давайте будемо вирушати на двір.
Давайте, де ж це?